Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Ловол 354 HXN. Двигун 4L22BT потужністю 35 кінських сил, повний привід, гідропідсилювач керма, коробка передач 4+1, повишені, понижені, зчеплення дводискове, задня гума 11,2 на 24. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профіля. Вага трактора 1500 кг, передні противаги по 20 кг в кількості 3 штуки. Гідроциліндр двосторонньої дії, редукторні мости, агротехнічний просвіт 36 см, колія по центру регулюється від 1280 до 1380 мм. Передні колеса розміром 6,5 на 16, задні колеса розміром 11,2 на 24, розбірні. Демонструю виворіт коліс. Під капотом встановлено чотирьохциліндровий двигун 4L22BT потужністю 35 кінських сил, робочим об'ємом 2156 кубічних сантиметрів виробництва Лайдонг, Китай. Акумулятор на 80 Ах, генератор потужністю 750 Вт, два НШ-насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, стартер, сапун. Капот тримається на амортизаторі, паливний бак на 29 літрів, бак гідрооб'ємного рульового управління, паливний фільтр, свіча розжарювання, насос для підкачки паливної апаратури, масляний фільтр, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Кріплення під ящик для інструменту, зчеплення на тракторі дводискове, педаль зчеплення, глушилка, Т-образний важіль включення-виключення переднього мосту, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності на 540 і 1000 обертів на хвилину. Панель приборів автомобільного типу. М'яке сидіння регулюється вперед-назад і по жорсткості.
Педаль газу, роздільні педалі гальм, фіксатор стояночного гальма, замок запалення, ручка газу з фіксатором, керування гідравлічною навісною системою, блокування заднього диференціалу, включення-виключення валу відбору потужності, повишені, понижені, коробка передач 4+1, ліхтар заднього ходу, розетка під причіп, окрема гідрованна, пара гідровиходів, вал відбору потужності 6-шліцевий, буксирувальний гак на два положення, триточкова навісна система витримує максимальне навантаження в 600 кг. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія по центру регулюється від 1080 до 1260 мм.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор 2 роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора 8500 доларів. Для замовлення звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу.
Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу ТЕМ біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.